Ніна жила з мамою у великій трикімнатній квартирі в центрі міста. Щоправда, квартира була без ремонту, бо на це у них не було грошей. Не одружилась, дітей не мала, але не тому, що не хотіла, просто так склалося. А ще, мабуть, тому, що завжди була біля мами. Спершу, бо хворіла, потім, бо мама старіла, а далі, бо без неї мама вже й не могла. Коли батька не стало, брат Ніни Тарас переїхав у село до своєї дружини. Там були її батьки, її дім, її порядки. У них із Тетяною троє дітей. Хороші, але якось діти стали непомітно чужими для Ніни. Вони рідко бачились. Брат працював ряди-годи, то в Польщу їздив, то щось лагодив по хатах, а останні 2 роки вже й не працював зовсім. Казав, що не має здоров'я. Та й де воно візьметься, коли він цілими днями в комп'ютері чи на дивані. Ніна ж день у день була з мамою, лікувала її, носила памперси, годувала з ложки, витирала сльози. Мама стала поступово тихою і важкою. Уже перед смертю, лежачи вже майже мовчазна, підписала заповіт і усе відписала дочці. Ти біля мене все життя була, шепотіла, то твій дім, твоє життя. Хай тобі ніхто не заважає, може, ще у тебе все складеться. Після похорону Ніна ще місяць не могла прийти до себе, не могла навіть зайти в мамину кімнату. Лише варила собі каву вранці, сідала на кухні і мовчки дивилась у вікно. Аж якось у двері подзвонили. Тарас, без попередження. Увійшов як господар, сів за стіл. Ми з Тетяною поговорили, сказав, квартира ж має ділитися, це ж мамина квартира, я не чужий. Ніна дивилась на нього мовчки, як на чужого. Тарасе, вона мені усе записала, є заповіт. Ти ж сам знаєш, що я все життя була з нею. Ну і що, що ти була? Вона ж не при здоровому глузді вже була, коли те писала. Їй міг хто-небудь що підказати, а я, між іншим, її син, у мене діти, нам треба житло. Ми з Тетяною подумали, що ми сюди переїдемо. Або ти продавай квартиру і все поділимо навпіл. Тобі ж одній стільки не треба. Тобі легко казати, відповіла тихо, а я тут жила і маю жити далі, це мій дім, я його не продам. Ага, значить, у тебе дім, а у моїх дітей що, печера? У тебе є хата, у тебе є сім'я, у тебе є все, чого в мене немає. Ти сама винна, ніхто тебе не просив все життя біля мами сидіти, це твій вибір. А тепер будь добра, або продаєш, або будемо судитися. Він пішов, грюкнувши дверима, а Ніна сіла і знову дивилася у вікно. На кухні було тихо, тільки годинник цокав, як той вирок. Через тиждень прийшов лист від юриста. Тарас подав заяву на оскарження заповіту. Мовляв, мама була недієздатна, його позбавили права спадщини несправедливо. Судові засідання тривали кілька місяців, Ніна носила документи, довідки, навіть медичні висновки лікарів. Тарас розповідав, що мама його любила, що хотіла йому допомогти і що сестра все провернула нишком. Коли суд підтвердив дійсність заповіту, Тарас не вибачився, лише сказав: «Ну й живи, але більше я не переступлю поріг цього дому, і ти в мою хату не приїзди».
А згодом перестали дзвонити навіть племінниця, найстарша донька Тараса. Теж образилась, мовляв, через тітку у батька нерви, а через нерви тиск, безгрошів'я і сварки вдома. Одного вечора Ніна сиділа в маминій кімнаті. Там усе залишилося, як було, вишиті подушки, старенька шафа і мамин запах. Взяла в руки мамин светр і заплакала. «Мамо, а як жити тепер? Ніби все чесно, а брата я втратила. А він мені єдина рідна людина. Я просто хотіла зберегти те, що ти мені залишила». Вона дивилась на мамину фотографію, в неї були добрі очі, і здавалося, що вона все чує. Минуло півроку, Ніна таки жила сама. Квартира ціла, спадщина законна, але рідного не залишилось нічого. Тільки вечорами готувала більше, ніж могла з'їсти, по звичці. І залишала увімкнену нічну лампу, бо мама так любила м'яке світло в коридорі. Одного разу на Великдень в її двері постукали, відчинила, а на порозі стояла уже наймолодша племінниця Марічка. Тримала паску. «Тітко Ніно, можна я з вами посиджу? У нас вдома сварки. А мені так сумно». Ніна усміхнулася, запросила в хату, і на душі стало легше. Хоч одна рідна людина про неї згадала.